Минають ночі, минає літо, Шелесить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, вже й не плачу, і не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої, коли добро є жаль. Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, А дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать. То ще лостить пожовба листя, газнуть очі, заснули, дому і серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу все волочусь, бо вже не плачу і не смію І світ запалити, страшно впасти у кайдани, умирать неволі. Ще гірше спати, спати, і спати на волі, заснути навіки віки, і сліда не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле де ти, доле, де ти, нема ніякої, коли і жаль Боже, то дай злої, злої. Знову минають, знову нас, знову нас, ночі. Знову наїть ночі.